Дешевше не завжди безпечно. Новорічні гірлянди і дешеві, і гарні, і струмом вдарять, і загорітися можуть. Адже виробники нерідко економлять на матеріалах. Фахівці випробувального центру Івано-Франківськ «Стандарт метрології» тестували зразки гірлянд, придбаних на місцевих ринках. Їхні виробники – китайські фірми. Покупців приваблюють нижчими цінами порівняно з новорічними світлячками вітчизняних виробників. Однак нерідко в кількох метрах миготливої гірлянди міститься загроза здоров'ю. Випробування трьох зразків показали: електровироби небезпечні для використання. Конструкція виробів, корпусів пульта керування і самі світильники не мають достатньої міцності, констатують фахівці. Аби обрати якісну новорічну гірлянду, не обов'язково проводити лабораторні перевірки. Для початку варто просто ретельно оглянути її.
Від початку вилки, коли живиться, до початку першої лампочки, повинно бути не менше 1,5 метра. Бачите, тут навіть метра десь є. Тут ще менше. Самі контролери, які бачите, вони є от неміцні, розбиті, сюди можна потрапити під дію струму. От, вони також дуже добре горять.
Ще одна небезпека прихована в ялинкових іграшках. Намагаючись створити святкову атмосферу, люди віддають перевагу яскравим скляним чи пластиковим шарикам. І перші, і другі можуть виявитися небезпечною забавкою в руках дитини. Фарба, блискітки та клей, які покривають іграшку, переважно токсичні.
Навіть не проводячи якихось істотних досліджень, ми бачимо, що трапляється з цією іграшкою. Тобто ці от дзеркальні елементи, вони погано прикріплені, вони одразу відліпляються від іграшки, тобто дитина може ним поранитися, ковтнути, навіть не тільки дитина поранитись, а й дорослий.
Окрім дотику і споглядання, не варто забувати про ще один орган чуття – нюх. Фахівці наголошують, фактично всі неякісні новорічні прикраси мають неприємний, а іноді і різкий запах. Щоби свято не закінчилося бідою, під час прикрашання ялинки чи приміщення необхідно надійно прикріплювати прикраси, особливо гірлянди, адже пошкоджена лампочка може стати причиною пожежі. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.